Що може бути між компанією «Стандарт» та компанією «Агро-Ритм»? Це поєднання співпраці. На зараз нам компанія «Агро-Ритм» дала соняшник гібрид «Бомонд», соняшник стійкий до 60 грам Гранстара, як заявляє виробник. Ну я вам скажу, що він витримує. Стійкий до 7 раз вовчка, технологія СУМО, посухостійкий соняшник олійного напрямку. Олійний напрямок, ну давайте подивимося, як він виглядає. Кінець серпня, демоділянка, компанія «Стандарт» 2025, і це в нас Синельниківщина, Дніпропетровська область. Поїхали, покажу. Дивіться, заходимо просто в рядочок. І отак буде виглядати наш соняшник. Дивіться, зріст він 1,85 м. У нас зараз буде короткий анонс по тому, що для чого вам потрібно підписатися до нас і зрозуміти, що на каналі ще YouTube, наші соцмережі, буде повний відеоогляд, як ми збираємо його, як ми показуємо повністю, як воно все виглядає. Так що, будь ласка, TikTok, Instagram, ну YouTube саме на головне, тому що там буде повний обсяг того, що ви побачите. Поїхали. Бомонд. Хвилина вже пройшла, але наше саме головне сподівання на те, що ви побачите всі шляпки і ви будете знати, скільки сипне бомонд там, де була посуха, і там було де висіяно 52-54 тисячі на 1 гектар. Так що, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і побачите далі, як буде розвиватися ця вся відеогляд 58 гібридів на нашій демоділянці. До зустрічі!